Вітаю вас, любі малята! Сьогодні пропоную разом зі мною виконати загально розвиваючі вправи для ніг. Розпочинаємо! Перша вправа. Руки ставимо на пояс, ноги на ширині плечей. Піднімаємо ліву ногу, хлопок під коліном, вихідне положення. Піднімаємо праву ногу, хлопок під коліном, вихідне положення. Давайте разом. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Закінчили. Молодці. Наступна вправа. Руки ставимо на пояс, ноги на ширині плечей. Виконуємо стрибки на лівій нозі 1, 2, 3, 4. На правій нозі 1, 2, 3, 4. На двох 1, 2, 3, 4. Давайте разом. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Давайте ще раз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Закінчили. Молодці. Дітки, відновимо наше дихання. Опускаємо ручки донизу, опускаємо голову. Носиком вдихаємо, а ротиком видихаємо. Так, відпочили. Продовжуємо. Наступна вправа – присідання. Ноги ставимо на ширині плечей, руки разом з іграшкою протягуємо вперед. 1. Присіли, 2. Встали, 3. Присіли, 4. Встали. Давайте разом. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Закінчили. Молодці. А тепер, любі дітки, давайте виконаємо всі вправи, які ми сьогодні вивчили, під музику. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Молодці! Любі дітки, виконуйте ранкову гімнастику та будьте здорові! До нових зустрічей! До побачення!